Скільки повинна заробляти дівчина для того, щоб ти був з нею?
Е, Вітя, чим займаєшся?
Katriss. Я модель вже сім років. Рік тому почала займатися ю джі сі, контент і блогер, ну, інфлюенсер.
Я хвилюватись почав.
Не хвилюйся.
Все нормально.
А тобі не смущає, що я старша? Ти любиш таких?
Дівчина старша просто в мене є. А яку музику слухати любиш?
Бля, підряд.
Я навіть стрималася про гороскопи тебе не питати. Це, ну, було важко, але...
Ей, знов той самий.
О, з яким би ти брендом от хотіла співпрацювати?
Сан Лоран, Діор, український,
Сен Лоран. Там в минулих випусках типі заказав, що з Зарою би хотіла співпрацювати.
ну, це мас-маркет.
Нью-Йорк.
М-м.
Ні? Mm.
Скільки повинна заробляти дівчина для того, щоб ти був з нею?
Та насправді, щоб їй хватало. Якщо ви в стосунках нормальних, ти будеш покривати, типу, більше, що вона хоче.
Якщо вона така, типу, займається своєю справою, не працює, там гроші на себе, тобі теж окей. Її гроші – це її, а ваші – твої – це ваші.
Так. Мої це ваші.
Так.
Хуй знає. Питання, якби проблеми не було у грошах, чим би ти займалася?
Моделінгом тим, що й займаюся. Кайфую від цього.